Ласкаво просимо на тиждень штучного інтелекту. Ми в подкасті «Дубай майбутнього», і сьогодні з нами присутні двоє надзвичайно видатних спеціалістів у сфері Prompt Engineering, або ж інженерії запитів для штучного інтелекту. Обидва брали участь у змаганнях, один у категорії відео, інший у категорії зображень. Тож спочатку познайомимося з ними, а потім дізнаємося, що саме вони зробили і як це зробили. І яка ж ідея Prompt Engineering, щоб ми краще зрозуміли цю олімпіаду. До речі, ця олімпіада, мабуть, є е, однією з найцікавіших і захопливих речей, які привернули увагу е, багатьох людей до того, що таке Prompt Engineering і як саме можна створювати неймовірні результати за допомогою простих інструкцій для штучного інтелекту. Тож ще раз ласкаво просимо, ми дуже раді вас бачити. Давайте познайомимося з молоддю.
Самер Аль-Отайбі з Кувейту. Я працюю як A I-стратег і брав участь у категорії відео, створюючи відео за допомогою штучного інтелекту. Звісно, ця олімпіада була однією з найкращих подій, які я пережив. Для мене було честю зустріти таку чудову групу талановитих людей. Машаллах, благословений Господом. У кожного, скажімо так, свій власний спосіб роботи зі штучним інтелектом і торрентами, якими користується кожна людина, свій специфічний робочий процес створення відео. І ми, слава Богу, увійшли в цю сферу, тобто результати були дуже чудовими, а організація та чесність неймовірними.
Чудово. З вами Ях'я Кадура, я палестинець, народжений в ОАЕ. Я архітектор і дуже часто використовую штучний інтелект у своїй роботі. Тож цей конкурс був однією з тих речей, у якій я давно хотів взяти участь. Але я не очікував, що все буде настільки просто з точки зору організації. Дякувати Богу, ви дуже полегшили нам участь. Але як компіляція це було дуже складно. Ви зібрали найуспішніших людей з усього світу, помістили їх в одне місце, створили тиск, і кожен мав ідею, яка повністю відрізнялася від інших, особливо в сфері мистецтва. Тобто тобі дають одну ідею, і ти маєш показати цю ідею у вигляді зображення. Тож кожен підходив до цього абсолютно по-іншому. Чи була конкуренція жорсткою, сильною? Тобто, чи були учасники, які змагалися з вами, дійсно сильними чи ні?
Так, якщо чесно, всі вони, можна сказати, технічно були найкращими у світі, адже кожен із них мав видатні досягнення у своїй сфері. Уяви собі, ти знаходишся серед найкращих у світі, серед тих, кого визнають прикладом для наслідування. Найкращі з найкращих. І кожен має свої секрети, власні прийоми, трюки та особливі робочі процеси. Тож кожен, навіть якщо він проводить репетиції, тренування, підготовчі заняття тощо, під час самого змагання, як кажуть, спрацьовує так звана м'язова пам'ять саме тоді. І саме тоді проявляється досвід і навички, які ти напрацьовував, поки не досяг цього результату.
Звісно, ви витратили приблизно півгодини на інженерію запитів, і потрібно було швидко щось видати.
Правильно? Ти створив зображення і створив відео. Правильно?
Так.
Давай спочатку повернемося до зображення. Чи є prompt engineering або інженерія запитів для зображення складною чи легкою справою?
Легко, швидко створити зображення. Ось у цьому і полягає ідея, в якій ти себе випробовуєш. Тобто ти можеш створити будь-яке зображення за дві секунди, будь-яке зображення з'явиться, але виклик полягає саме в ідеї.
Яким було завдання конкурсу і що ти зробив?
Я наведу тобі приклад. Ось, наприклад, останній конкурс був про те, як зробити так, щоб на одному зображенні було відразу два епохи, два абсолютно різних періоди.
Тобто дві різні дати, які відрізняються одна від одної.
Два різних періоди на одному зображенні. Тож спочатку ти думаєш, як зробити таке зображення. Тут я використав два інструменти. Перший був ChatGPT, який допомагав з ідеєю, але не виконував її.
Він тобі це просто виправдовує.
Саме це мені підходить. Він допомагає мені виконати це завдання. Гаразд. Він допомагає мені структурувати мислення, починає питати, а, а що ти намагаєшся тут зробити? Ти хочеш, щоб люди були такими чи такими? Іноді він дає мені підказки, але в кінці кінців людський дотик завжди має бути присутній. Це ми. Вала, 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 ох. Так, так, усе має бути поєднано з людським дотиком. Тож тут я використав ChatGPT, щоб він допоміг мені. Я сказав йому, ось ідея. Я намагаюся це сформулювати, а він каже, розкажи, як ти хочеш це подати. Він почав ставити мені запитання, тобто у формі розмови, а не просто дати мені анкету для заповнення. Він питає, що ти хочеш на зображенні? Головне – показати обидві категорії. Як ти це зробиш? Я кажу йому, я думаю зробити це у вигляді старої брами, і щоб здавалося, ніби хтось заходить у нову браму.
Тобто, наприклад, хтось у певний момент часу, скажімо, в історії є брама в інший історичний період.
Заходить.
Це майбутнє чи що? Опиши мені зображення, поясни його.
Я спочатку розмістив старий Дубай.
Окей?
Навіть якщо ти подивишся, ти, звісно, бачиш увесь процес, як усі працюють. Окей, ти бачиш старий Дубай, і хтось заходить, а потім новий Дубай. Потім я подумав, ця людина може бути наполовину старою, наполовину новою, теж можна так зробити. І поки я це робив, я майже закінчив за чотири хвилини, майже все було готово. Я сказав, у мене є час, давай спробую. У мене є те, що маю п'ятнадцять хвилин.
Тобто ти швидко закінчив?
Я звик, я проходив буткемп перед цим протягом трьох тижнів. Я закінчив малюнок приблизно за п'ять хвилин. Тож я намагався зробити так, щоб усі боти допомогли мені, і за п'ять хвилин я зробив усе. Я сказав, якщо я впорався за п'ять хвилин, давай спробую трохи збільшити час, це мені допоможе. Я намалював. Країна здивована.
Ні, це просто чудово. Насправді, дійсно чудово.
Я сказав, давай я розміщу старе місто, а зверху нове місто. Окей, я це зробив, просто розмістив. Потім він запитав мене, що ти хочеш розмістити у старому місті? Я сказав, коней, не знаю, що ще. А як щодо нового міста? Я сказав, як може виглядати нове місто? Давай розмістимо таунхауси, зроблені з дахових терас, або взагалі все буде з рослин, і таунхауси, а, зроби мені це, розмісти це для мене. Потім я сказав, у мене залишилося чотири хвилини, і я подумав, що ще можна додати. Сказав, давай додам людину.
Людина, що стоїть. Добре відповідай на питання, я знову до тебе повернуся. Так, коли ти вже зробив зображення, все, воно готове.
А коли ти повертаєшся знову і просиш змінити промпт, це означає, що буде створено нове зображення. І є ймовірність, що штучний інтелект не дасть тобі щось схоже на першу ідею, яка була створена.
Я можу змусити його дати мені щось схоже. І я можу сказати йому, це посилання на те зображення, яке було, зроби щось подібне до нього. Окей, зараз є. Є інший інструмент, який може взяти зображення і змінити його, але це займає більше часу. Тобто він може витратити три хвилини, щоб зробити тобі зображення. Або за дві секунди зробити тобі зображення. Звісно, я використав збоку. Тож, врешті-решт, остання ідея була збоку у такий спосіб.
Загалом краще. Гарні зображення.
Вау-вау. Врешті-решт я додав. Що я додав? Людину, яка тримає свою доньку. Так, дівчинка – це, це майбутнє, а людина – це теперішнє. Він стоїть на теперішньому, а його донька зверху піднята у промені. Тобто ось так це виглядає.
Я думаю. Я вважаю, що ви проявили креативність. По-перше, частина цього – твій розум. Ти. Ти придумав креативну ідею і змусив малюнок відображати цю креативну ідею. Це справді, дійсно, насправді, без перебільшення, дійсно ж таки чудово. Отже, відео. Яким був конкурс і що ти зробив?
Завдання полягало в тому, щоб показати сцену, пов'язану з дикою природою, як у документальному фільмі, наприклад, National Geographic, але з певним поворотом. Інтегрувати присутність людини або, скажімо, тварини в середовище, яке не є її справжнім природним середовищем.
Зачекай, ти взяв участь.
У відео.
Тобто це не один конкурс, а кілька конкурсів.
Але сьогодні
Що це значить сьогодні? Ти скажіть, будь ласка, якщо можна, щоб ти зробив.
це було завдання. Тварину, яка знаходиться не у своєму природному середовищі, і щоб це стосувалося дикої природи. І був хитрий поворот. В одному з кадрів у фільмі має бути твіст. Тож одразу спало на думку. Пінгвін у пустелі, який іде пустелею, а потім вирушає на сафарі і спокійно прогулюється серед левів та різних тварин. Він танцює дуже весело і щасливо радіє, а потім іде серед тварин. Раптом, коли він спить, прокидається від сну і виявляється, скажімо, на заході чи півночі.
Воно насправді дуже довге.
Потім, звісно, однією з вимог було, щоб обов'язково був музичний фон, і щоб цей музичний фон був у стилі документального фільму, розповідаючи історію.
Вибач, будь ласка, якщо можна, давай по пунктах.
Пункт. У нас є двадцять хвилин, щоб зробити зображення. У нас є двадцять хвилин, щоб створити зображення з емоціями. А в нього є тридцять хвилин, щоб зробити повне відео.
Повне відео – це, це і звук, і зображення повністю, без жодних обмежень.
Тобто ми, ми в мистецтві не скаржимось, але ми раді, коли у тебе є двадцять хвилин, щоб зробити повне відео.
А якість відео, які вони зробили, просто вау.
Чесно, вау.
Я намагався передати глядачеві емоції пінгвіна, тому кожен кадр був іншим. Дрон-кадр, обертання, пі о ві-кадр, коли він проходить між левами, щоб додати напруги, що на нього можуть напасти. Навпаки, між пінгвіном і левами була гармонія. Він танцював серед тварин і птахів та інших. А потім раптом він прокидається і опиняється на північному заході.
Яка тривалість цього фільму? Як довго це тривало?
Вони визначили тривалість від п'ятнадцяти до двадцяти секунд для ролика. Але я завжди люблю, коли розповідаю історію, скажімо, насичувати кадри, щоб створити напругу у глядача. Все гаразд, клянусь, у цій історії є історія. Чесно кажучи, це було справжнім викликом. Я додав, мабуть, сім чи вісім кадрів разом із саундтреком.
Ти самостійно робив ці фотографії. Ти ж, якщо чесно, створював ці зображення, правильно?
Спочатку ми створюємо сценарій за допомогою промптів, а потім його перетворюємо.
Ти використовував щось, щоб допомогти собі з промптом?
Так, я сам прописую промпти від А до Я і починаю працювати за їхніми правилами. Потім беремо це і переходимо до їхньої ролі. Далі е, від зображення до відео, а потім ще трохи доробляємо.
А потім ти перейшов до іншої програми чи іншого штучного інтелекту.
Я використав його для створення музики, а також для редагування і монтажу відео
Чудово. Скільки інструментів ти використав?
приблизно. І якщо б не було Сонуара, навіть не уявляю, як би я впорався з усіма труднощами. Його підтримка була дуже важливою для мене. Звук був настільки чистим і якісним.
Окей. Добре. Ти, звісно, зайняв перше місце в малюванні. Вітаю. А ти зайняв друге місце. Але щоб швидко зрозуміти, яким було відео, що отримало перше місце.
Майже такі ж відео, але, на жаль, я, на жаль, не виконав одну з вимог, потрібно було обов'язково вставити саме промпт у текстовий промпт. На жаль, насправді, я додав вхідні дані, але забув додати вихідні, бо вже все.
Я не зрозумів, що саме? Що?
Тобто є певні вимоги, яких потрібно дотримуватися, коли зараз створюєш відео, так, але вони насправді не бачать, що саме. Я підборіддям ніби подумав. А, окей. Через поспіх і все таке, я забув це додати. Але, чесно кажучи, всі відео були гарні, всі вони були чудові. Уяви собі, кожен хоче сформувати відео у своїй уяві, і кожен вклав те, що є у нього в голові.
Добре, зараз ти як інженер використовуєш штучний інтелект, щоб він тобі допомагав. Також ти архітектор, інженер і використовуєш штучний інтелект у своїй роботі, щоб будувати будівлі та подібні речі, формувати їх, так? Тож як це взагалі? Мене дивує ця річ. Як у тебе взагалі є штучний інтелект, який дає тобі дуже широку уяву, а ти потім перетворюєш це на будівлю, яка врешті-решт стає реальністю? Як ти поєднуєш ці дві речі разом? Ага.
Коли ти насправді маєш бюджет, окей, але ти завжди пояснюєш клієнту, дивись, що ти можеш отримати, якщо піднімеш бюджет. Він завжди, коли пише мені про якийсь новий проект, завжди уточнює, що саме можна зробити.
Але це не так. Я розумію, зараз із цим бюджетом усе зрозуміло, але, наприклад, я створюю будівлю, ймовірність цієї будівлі, тобто з інженерної точки зору це неможливо. Тобто ти не можеш це зробити в реальному житті. Я можу дати тобі дивні розширення, нахилені форми або не зовсім правильну інженерну форму. Як ти перетворюєш це з уявної фантазійної форми, створеної штучним інтелектом, у розумну інженерну форму, тобто прийнятну?
Як я вже казав, якщо ти маєш досвід, якщо ти працював із будівлями, ти починаєш розуміти, що можеш зробити. Коли бачиш зображення, можливо, не зможеш зробити його е, точно таким, але можеш створити щось подібне. Тож ти думаєш, яку ідею я намагаюся втілити? Чому б не зробити будівлю, наприклад, з елементом, який трохи літає? Чи є в цьому якась ідея, чи ні? Ти дивишся на основну ідею, яку намагаєшся реалізувати разом із ШІ. Наприклад, скажімо, аеропорт із садами всередині. Ця ідея вже реалізована в Сінгапурі. Добре, а тут, коли ти говориш, наприклад, про метро із садами, наприклад, ти заходиш у сад метро, і коли потяг прибуває на станцію, він потрапляє прямо в сад, наприклад. Окей, це чудова ідея. Ти починаєш дивитися, чи можеш ти це реалізувати. Звісно, деякі речі можна зробити, але, можливо, зовнішній вигляд не буде таким самим. Але головне – це ідея, яку ти намагаєшся втілити. Окей, скажіть, будь ласка, яке місто?
Раніше ти працював без штучного інтелекту, а зараз штучний інтелект – це інструмент, який доступний для тебе. Наскільки ти зміг покращити свою роботу порівняно з минулим?
Я тобі скажу, раніше ми могли отримати результат, скажімо, за два тижні, щоб придумати ідею. Проблема в тому, що ти вигадуєш ідею, але клієнт або хтось інший через те, що ідея потребує часу, щоб її реалізувати. Раніше мені потрібно було два тижні, щоб її придумати, а зараз це займає дві хвилини або, скажімо, двадцять хвилин, як у випадку з Compution. Тобто за ці два тижні ти економиш час на реалізацію ідеї і маєш більше часу, щоб подумати над самою ідеєю. Тобто у тебе все одно залишається два тижні, але ти намагаєшся використати їх максимально ефективно. Як розвинути цю ідею? Як покращити цю ідею? Тож, якщо взяти будь-який проект, будь-яку будівлю, яку було збудовано раніше, якщо повернутися до тих самих інженерів із сучасними інструментами, все зміниться.
Чи буває таке, що клієнт, коли ти показуєш йому щось, зроблене за допомогою штучного інтелекту, каже: ні, це штучний інтелект, ми хочемо ідеї саме від тебе?
Да, звичайно, таке трапляється, це завжди трапляється. Але я, наприклад, не показую лише штучний інтелект, я показую, як це можна реалізувати і як саме. Тобто, наприклад, якщо взяти, скажімо, повернемося до теми метро. Станція метро, станція. Добре, добре, яка ідея? Окей, ти зробив повітряне метро, чому ти починаєш думати як клієнт? Тому що, врешті-решт, ми працюємо саме з клієнтом. Ми думаємо замість них.
Якщо би я будував будівлю, що найважливіше зробити в цій будівлі? Що запропонувати людям у цій будівлі? Що потрібно людям? Ти дивишся, що потрібно людям, і намагаєшся це зробити, гаразд. Чи потрібне людям, наприклад, якесь місце, місце пов'язане з природою, гаразд. Місце, де вони можуть щось вирощувати прямо в будівлі. То зробити мені сад на даху, чи сад на кожному поверсі, чи не робити взагалі. Тож, коли ти озвучуєш ідеї, ти маєш супроводжувати свою ідею зображенням. Тобто, наприклад, можна зробити сад на кожному поверсі або невеличкий маленький садок. Тобто, як маленька ферма на кожному поверсі або ферма для всієї будівлі на даху зверху. Для всієї будівлі загалом ти працюєш із такими маленькими ідеями, і з великими ідеями одночасно. І, звісно, коли ти йдеш до клієнта, ти питаєш його, про що ти думаєш про це? Що ти думаєш про це?
І він погоджується, так?
Так, звичайно, безумовно.
Він точно не скаже, ти ж використовуєш штучний інтелект. Чому використовуєш?
Ні, не настільки, аби побачив. Штучний інтелект скаже, ну це штучний інтелект, я покажу, як це втілити в реальність і зроблю справжнім. Окей, але як ідея, так, ти використовуєш штучний інтелект. Щодо створення відео, зараз ти ніби засновуєш власну компанію чи щось подібне для виробництва відео для конкретної людини. Люди, яким потрібна реклама або подібні до них. Усі ми беремо участь у цьому експерименті. Так, якщо чесно.
За останні два роки кожен окремий клієнт, з яким я працював, додавав мені нові, по-справжньому корисні навички та безцінний досвід. Тож зараз, коли у мене зустріч із клієнтом, я одразу кажу йому подвоїти або нічого. І на основі чого це? Коли клієнт звертається до тебе, у нього є якась проблема. Я хочу мати певний кадр, але е, не можу його реалізувати. Чи то через фінанси, чи це потребує занадто багато зусиль. Чи можеш ти зробити це за допомогою штучного інтелекту? Так. Наприклад, вчора одна з компаній, що займається зйомкою дронами, сказала: у мене виникають певні проблеми під час зйомки, і мені потрібно їх вирішити. Це, це дубль? Я показав йому відео, створені штучним інтелектом. Він не повірив, що це зробив ШІ. Я сказав йому так. Він сказав мені, я скажу ось що. Я сказав йому, нічого особливого, це все відео, які були повністю згенеровані. Від відеоряду до звукових ефектів, саундтреку, голосового озвучення. Буквально все створено штучним інтелектом. Тож сьогодні штучний інтелект може забезпечити тобі, скажімо, створення контенту, чи то рекламного, чи інформаційних кампаній, чи навіть креативного контенту. Тепер штучний інтелект дозволяє тобі, скажімо, заощадити зусилля, ресурси та час, це навіть не обговорюється.
Я думаю, та у цьому питанні є цікавий момент, який ти згадав і сказав. Дивись, тобто, дивись, Лана, тобто здається, що штучний інтелект здатен робити все. А що він не може робити? Те, що ти сказав, якщо клієнт прийде і поставить тобі запитання, ти маєш знати, чого він не може зробити.
Знати, у чому саме його потреба. Наприклад, іноді це можливо, але на це накладаються великі обмеження. Штучний інтелект, наприклад, не може виражати певні емоції, наприклад, такі як сльози, які, скажімо, вважаються екстремальними. Тобто існують певні обмеження на рівні людей.
Тобто відео чи зображення не повинні змушувати когось плакати.
Так, є обмеження, бо сльози вважаються екстремальними. Тому потрібно знаходити обхідні шляхи, так само як, наприклад, у випадках із серйозними ситуаціями, як от кров.
Жоден із різних, наприклад, штучних інтелектів, наприклад,
Ні, а для цього ми робимо так зване, можна сказати, як це називають, jailbreaking, щоб, наприклад, обійти обмеження.
чому б тобі не взяти штучний інтелект і не встановити його на свої власні пристрої? Ті, що з відкритим кодом.
Так, так, це можливо, але результат не буде настільки якісним, бо потрібні чисті датасети. Тож уяви собі, ти кажеш, наприклад, сто людям: прийдіть зі своїми фотографіями, я капну вам краплю в око, щоб це виглядало як сльоза, і на цій основі тренуватиму модель.
Штучний сучасний магазин.
Тому з'явилися обхідні шляхи. Наприклад, ну ти не кажеш, що в оці сльоза. Ні, я створюю вигаданого персонажа, і крапля води стікає з його ока. Навіть слово «око» можна обійти. Це теж обхідний шлях, який ми можемо назвати jailbreaking обмежень штучного інтелекту. Таким чином, ти все одно отримуєш потрібний контент. Але є певні недоліки та слабкі місця, наприклад, у відтворенні традиційного одягу країн Перської затоки. Це один із пунктів. Другий момент – це, це питання послідовності персонажа, і ця проблема насправді існує у всіх сучасних інструментах штучного інтелекту. Але через те, що деякі наші клієнти дійсно потребують саме цього процесу, нам довелося створити певні додаткові робочі процеси, щоб, скажімо, забезпечити необхідну послідовність персонажа. Тепер це стало можливим. Наприклад, архітектура, міські будівлі в Дубаї – це вже цілком здійснено, і це можна реалізувати на практиці. Емоції також стали досяжними, і ми дійшли до того, що сьогодні можемо отримати сюрреалістичні та кінематографічні результати. Деякі роботи, які я показував, мені казали, неможливо, щоб це зробив штучний інтелект. Я їм відповідав, це саме штучний інтелект. Те, що раніше здавалося неможливим, сьогодні стало реальністю. Одна з компаній, з якою ми зараз організовуємо співпрацю, створює перший у світі фільм, повністю згенерований штучним інтелектом, тривалістю півтори години, з усіма персонажами, створеними за допомогою ШІ. Усі сцени, кадри, звуки, а також синхронізація губ – усе це згенеровано штучним інтелектом.
Гаразд, я хочу поставити вам обом останнє запитання, щоб завершити цю зустріч, і ви могли піти подивитися інші речі, які тут відбуваються. Скажіть, будь ласка, що б ви хотіли бачити в штучному інтелекті, чого наразі, на вашу думку, бракує і що могло б реально допомогти вам у вашій роботі? Ях'я, це непросте питання. Якщо у тебе є відповідь, які обмеження ти зустрічав у своїй практиці? Я думаю, так. Я думаю, це воно. Я вважаю, що в штучному інтелекті багато інструментів для різних завдань, і потрібно вивчати їх, щоб робити різне. Було б добре, якби мені не потрібно було, мені не обов'язково знати програмування, щоб створити, наприклад, застосунок, як це робили хлопці тут. Дехто з них не знає програмування, але зміг створити застосунок, зробити гру.
Або я не знаю програмування, але можу створювати зображення чи подібне. Є багато програм з багатьма інструментами. Я сподіваюся, що в майбутньому з'явиться інструмент, який зможе виконувати більше завдань, замість того, щоб вчити кожен окремо. Я хочу зробити щось, що це? Мені треба місяць, щоб вивчити інструмент, щоб створити зображення за дві секунди. Чи варте це? Я знаю, не завжди виправдано. Але є багато різних інструментів, між якими конкуренція. Я сподіваюся, що завтра ми знайдемо готові робочі процеси, які можуть більше допомагати, щось на кшталт шаблонів, але не зовсім шаблони. Звісно, тобі потрібен шаблон, і ти хочеш додати свій власний підхід. І водночас вчишся працювати з багатьма інструментами. Тож, якщо з'явиться один інструмент, який об'єднує багато функцій, це було би, чесно кажучи, чудово. Я згоден з тобою. Зараз я плачу за кілька інструментів, кожен по двадцять, двісті, десять, просто щоб мати змогу працювати над кожною задачею. Якби все це об'єднали в один інструмент, і я платив би трохи, тобто адекватну суму, замість того, щоб розподіляти гроші на всі сервіси, думаю, це було б для мене зручніше.
Майже так само, як сказав мій брат Ях'я, але нам вдалося щось зробити, я створив власний кастомний робочий процес. Замість того, щоб користуватися кількома інструментами, я тепер знаю, куди звертатися залежно від, скажімо, сценарію або шота, що потрібно. У мене є робочий процес, побудований на вузлах, і я перевіряю все по ньому. Тобто цей челендж трохи змусив мене зробити крок назад, бо ми дійшли до того, що створення кастомного робочого процесу вирішує проблему замість того, щоб бігати туди-сюди. У тебе є робочий процес, просто перевіряєш і отримуєш фінальний результат.
Чудово. Вітаю вас, нехай Бог дасть вам здоров'я. Я дуже радий спілкуватися з вами, і те, що ви робите в Prompt Engineering, це справді дивовижно. Чесно кажучи, раніше таке навіть уявити було неможливо.
Правда.
І якщо Бог дасть, я впевнений, що вже наступного року ви знову візьмете участь.
Божою допомогою.
Ми бачимо, як усі створюють дивовижні речі, яких ми зовсім не очікували. Ях'я, дякую тобі, і Салем також дякую. Велика подяка.
Дякую. Дякую.